Радий вітати за переглядом чергового відео від hotline.ua, сервісу розумного вибору та вигідних покупок. З вами Роман Мельниченко, і сьогодні я пропоную поговорити про шини для кросоверів та позашляховиків, які вони бувають і чим відрізняються. Тема важлива, адже сьогодні кросовери та позашляховики стають чи не найбільшою групою автомобілів загалом. Вони витісняють седани, хетчбеки, універсали тощо. Відповідно, все це призводить до збільшення попиту шин на кросовери та позашляховики. Ось так і формується тема для нашого огляду. Які ж особливості відрізняють шини для кросоверів та позашляховиків від звичайних шин для легкових автомобілів? Ну, по-перше, звісно, це розмір шини. Вони зроблені дещо більшими в розрахунку на великі колеса позашляховика. Особливо виділяється збільшений профіль шини. По-друге, такі шини часто мають вищий індекс навантаження та посилені боковини. Це потрібно як з точки зору несучої спроможності для великого та важкого кросовера або позашляховика, так і з погляду міцності боковини під час руху на каменистому бездоріжжі, де можна порізати або розірвати звичайну шину. Нарешті, третьою особливістю є малюнок протектора, розроблений так, щоб покращити рівень зчеплення шини з покриттям на бездоріжжі – багнюка, пісок, сніг, каміння тощо. І навіть виділяючи окремо шини для кросоверів та позашляховиків, все одно потрібно констатувати факт, що вони всі не однакові і навіть всередині них між собою ще існує додатковий поділ, як мінімум на три основні групи – HT, AT, MT шини. Найбільш поширеними є шини, які можна позначити як HT, ну або запис HT через похилу лінію. Це вже хто як записує з виробників. Проте від запису суть не змінюється. Позначення HT розшифровується як Highway Terrain або Half Terrain, що вказує нам на особливість використання таких шин. Що це за шини? Це шини для звичайних умов використання на кросоверах та позашляховиках. Тобто вони використовуються більшу частину часу, вони використовуються на твердих покриттях, асфальтових дорогах. І лише інколи вони використовуються для бездоріжжя, тобто там з'їхати на ґрунтовку в лісі, доїхати до дачі і так далі. Умовно кажучи, для шин HT, от у них поділ по часу використання це буде 80-90% на дорогах з твердим покриттям, і лише 10-20% часу вони використовуються на бездоріжжі. І ці шини, вони в принципі є найбільш популярною шиною, найбільш популярною типом шин для кросоверів та позашляховиків, найбільш популярною групою шин, скажімо так. Такі шини мають доволі звичайний малюнок протектора, є моделі з більш розвиненим та зубастим протектором, ну але не занадто. В назві використовується позначення SUV, HT, Cross і так далі. Хоча, наприклад, Pirelli використовує загальне позначення лінійки Scorpion, а компанія Hankook зазвичай додає до індексу шин літеру A. От було K135, а стало K135A.
Наступним класом шин для кросоверів та позашляховиків є так звані шини AT або ж AT через похилу. AT розшифровується як All Terrain, тобто шини для всіх типів дорожнього покриття, як твердого асфальту, так і рідкої багнюки або рихлого піску. Відповідно, АТшні шини отримують дуже розвинений протектор з великими блоками-шашками, вони мають гарно чіплятись за покриття на будь-якому бездоріжжі. Важливим також є міцні шини для зниження ризику пошкодження на бездоріжжі. Крім того, варто згадати про широкі канавки, що допомагають відводити багнюку та самоочищатись протектора від бруду, піску, каміння і так далі. Щоправда, такий малюнок протектора вже впливає на поведінку автомобіля на гарній асфальтовій дорозі. Стає шумно, є гул від кочення шин, дещо втрачається чіткість керування, може збільшуватись рівень споживання пального та інше. Ось в попередньому випадку я вам казав про використання шин, долю використання шин на дорозі і на бездоріжжі. Так от, якщо раніше було в минулому прикладі було 80-90% і 10-20% часу на бездоріжжі, то для AT шин оце співвідношення приблизно 50 на 50. Оце їх головна особливість. Тобто це шини, які половину часу використовуються на гарній дорозі, половину часу використовуються на бездоріжжі. Вони намагаються бути універсальними, десь трошки програють там, десь не догрібають там, але загалом це максимально універсальна позашляхова гума. І ось повірте мені, через оцю свою універсальність характеру саме AT-шини є найбільш вдалим вибором навіть для тих власників, які збираються часто виїжджати на бездоріжжя, але водночас їм потрібно також їздити і по дорогам. Це от максимально універсальна позашляхова шина, скажімо так. Ну і як впізнати ці шини? Зазвичай ці шини можна впізнати не лише за характерним малюнком протектора, але також за позначенням AT у назві. Ну або зустрічається також повний напис All Terrain. Нарешті найекстремальніший варіант шин для позашляховиків – це шини MT або MT через похилу лінію. І ось це позначення, воно походить від скорочення Mud Terrain, тобто грязь і дорога. Постійно бруд, бездоріжжя, грязь, пісок, сніг і так далі. Постійно бездоріжжя. Знову ж таки, повертаємось до пропорції використання шин. Ось для шин MT пропорція використання – це 80-90% на бездоріжжі і лише 10-20% часу – це виїзд на нормальні асфальтові дороги. Умовно кажучи, ви постійно на машині їздите по бездоріжжю і виїжджаєте лише на асфальтову дорогу у двох випадках. Перший – або з'їздити заправитись, І другий випадок – це з'їздити забрати комплект MT шин, які ви замовили, звісно, через hotline.ua. MT шини вирізняються дуже зубастим протектором, дуже великими блоками та дуже широкими канавками між ними. Якщо поглянути на площу контакту шини з дорогою, то вона буде доволі невеликою якраз через ці пусті проміжки канавки. Водночас блоки шашки протектора, причому як центральні, так і бокові, мають гострі краї і чіпляються буквально за все, до чого можуть зачепитись. Щоправда, таке навантаження може призводити до швидкого зносу ось цих блоків та стирання їх, відповідно, буде швидко зношуватись покришка. Серед інших мінусів – дуже відчутний гул під час руху асфальтовою дорогою, помітна втрата чіткості керування автомобілем, збільшення споживання пального і так далі. Ситуація тут стає гіршою, ніж навіть з АТ-шними шинами. Тому ще раз зафіксуйте для себе, MT шини вам потрібні лише в тому випадку, коли ваш автомобіль майже ніколи не виїжджає з бездоріжжя. Як пізнати MT шини? Дуже просто. За відповідним позначенням у назві або за максимально розвиненим та зубастим протектором. До речі, в цьому розділі ось спеціально одним з прикладом навів шини Goodyear Wrangler Duratrac. Якщо подивитись на протектор, він щось середнє між АТ-шною і МТ-шною шиною. Ну, прям зрозуміло, що це дуже грязьова шина, але уважно подивіться на протектор, і ви зрозумієте, що там є отвори для шипів і ось такі пилоподібні ламелі. Знаєте, все це характерно для зимових шин. І це розкриває перед нами ще одну сторону ось цих АТ, МТ-шних шин. Адже все це нагадує особливості зимових шин і відверто натякає нам, що АТ-шні або МТ-шні шини зазвичай всесезонні. Завдяки розвиненому протектору їх можна використовувати як влітку, так і взимку. Звісно, за рівнем зчеплення вони програють спеціальним зимовим покришкам, але точно будуть кращими, ніж літні. Як мінімум, хоча б дозволяють більш-менш чіплятись за сніг та за нерівності льодових брил на зимових дорогах. Ось і все, сподіваюсь, було цікаво. Ну і традиційно відзначу, що різноманітні шини для кросоверів та позашляховиків різних типів, різних класів, ось про те все, що я розповідав, ви зможете знайти та придбати за допомогою сайту hotline.ua. На цьому я з вами попрощаюсь. Сподіваюсь, до наступних відео. Побачимось.